Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Давайте пожестче. Я вообще террорист.
Росія – держава-терористка, вже й на рівні НАТО це визнано. Що далі?
Ну, передусім, давайте пройдемося по цій резолюції. Не тільки держава-терористка, а й значно більше. Ну, по-перше, на рівні парламентської асамблеї визнається, що Росія держава-терористка. Також визнається, що режим, який нині є в Кремлі, діє як терористична організація. Тобто, фактично, ця резолюція підкреслює, що все російське керівництво зараз є терористами. Наступним пунктом є притягнення цих терористів до кримінальної відповідальності за воєнні злочини, скоєні проти мирного населення. І задля цього країни НАТО пропонують створити спеціальний міжнародний трибунал, який розслідуватиме ці воєнні злочини і каратиме цих воєнних злочинців, зокрема ті, які і ховаються подалі від поля бою, десь у Кремлі. Наступним пунктом закликається країни НАТО створити механізми і притягнути до сплат репарацій Росією. Ну і ще, що важливо, закликається якомога більше надавати Україні зброї. Наступне, на що варто було б звернути увагу, це те, що країни НАТО, парламентська асамблея НАТО визнає євроатлантичні прагнення України і доручає якнайшвидше розробити механізми для вступу України в НАТО. Що означає ця резолюція на рівні парламентської асамблеї НАТО? Це означає, які зараз настрої є в альянсі, які політичні тенденції, і фактично це вказівка урядам країн, як треба діяти у конкретній цій ситуації, щоб не пасти задніх і долучатися до загальної політики НАТО. Давайте більше зброї, давайте карати злочинців, давайте створювати міжнародний трибунал. Росія – це держава-терорист. Ну, зрозуміло, що обговорювали на полях цієї зустрічі і допомогу Україні. Зокрема, Єнс Столтенберг заявив, що попри те, що Росія продовжує обстрілювати мирні міста, але потрібно підтримувати українське озброєння. Зараз готується черговий пакет зимового одягу, зимових облаштунків для української озброєння. Іспанія, яка головує під час цього саміту в Мадриді, заявила, що відкриває спеціальний тренувальний центр для українських військових, долучається до ініціативи Європейського Союзу. І вже наприкінці листопада перші українські військові зможуть готуватися в Толедо. Це табір для снайперів. Приблизно по 400 українських снайперів готуватимуть Упродовж 2 місяців, кожні 2 місяці. Також Іспанія готує для українців і генератори, і додаткове обладнання для того, щоб було гарно вести війну під час цього періоду. Ну і варто зазначити, що не забувають країни НАТО і про надання систем ППО. Постійно ведуться дискусії, як можна це покращити. Український президент, зокрема, знову також виступав під час цієї парламентської асамблеї НАТО і знов закликав закрити небо, але, на превеликий жаль, Єнс Столтенберг заявив, що війська НАТО не будуть цього долучатися, бо не хочуть бути стороною конфлікту. Натомість будуть далі допомагати новітніми системами ППО, які зараз спеціально створюються для того, щоб Україна могла відбивати атаки ворожих ракет.
Почему Зеленский так себя ведет?
Потому что ему позволительно это делать.
Нет, потому что на линии фронта у нас нет подавляющего преимущества, и потому что мы с лета находимся в обороне.
Да, конечно. Ну, да ладно.
Зараз в Мадриді відбувається парламентська асамблея засідання країн НАТО, і там, зокрема, Єнс Столтенберг, відкриваючи це засідання, сказав дуже важливі речі, які стосуються безпосередньо України. Він сказав про те, що НАТО, країни НАТО мають бути готові підтримувати Україну на довгу перспективу, не лише на наступні кілька місяців, але й довше. Він сказав про те, що він визнав, що підтримка України потребує достатньо великих ресурсів, в той час як багато людей в країнах НАТО зіткнулися з різким зростанням цін на енергію та продовольство. Однак він сказав, ціна, яку сплачуємо ми, союзники по НАТО, вимірюється в грошах, в той час як українці сплачують ціну, яка вимірюється кров'ю. Якщо ми дозволимо Путіну перемогти, ми всі повинні будемо сплачувати значно вищу ціну, заявив він. І він наголосив на тому, що, зокрема, в контексті тих закликів, які в останні кілька тижнів можна було почути про те, чи варто вже сідати за стіл переговорів після того, як Україна здобула важливу перемогу з точки зору повернення Херсону. Він сказав про те, що сідати за стіл переговорів не треба поспішати. Треба головне, щоб у України була дуже потужна позиція на полі бою і щоб це врешті допомогло за столом переговорів. Він сказав, що всі безумовно хочуть, щоб завершилася війна, однак вона має завершитися таким чином, щоб Україна зберегла свій суверенітет і територіальну цілісність. Для цього, сказав Єнс Столтенберг, країни НАТО мають продовжувати надавати Україні військову допомогу. Давайте, власне, послухаємо пряму мову генсека НАТО Єнса Столтенберга.
Of course, we all want this war to end, but we need to remember what it is.
Звичайно, ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, але ми повинні пам'ятати, з чим ми маємо справу.
This is a war of aggression, where one country, Russia, has invaded the neighbor, Ukraine.
Це загарбницька війна, коли одна країна, Росія, вторглася у сусідню Україну.
And therefore, it matters how those negotiations are conducted.
І тому те, яким чином ведуться переговори, має значення.
And we need to realize that this war most likely will end at some stage at the negotiating table.
І так, ми маємо розуміти, що ця війна швидше за все закінчиться на якомусь етапі за столом переговорів.
But we also know that the outcome of those negotiations are totally dependent on the strength on the battlefield.
Але ми також знаємо, що результат цих переговорів, ми сподіваємося, залежатиме від їхніх успіхів на полі бою.
We want an outcome which is Acceptable to Ukraine, an outcome that ensures that Ukraine can prevail as a sovereign, independent, democratic nation in Europe, the best way of achieving that is to provide military support to Ukraine.
Тож якщо ми хочемо результату, який буде прийнятним для України, результату, який гарантує, що Україна зможе здобути успіх як суверенна, незалежна, демократична нація в Європі, найкращий спосіб досягнути цього – надавати військову підтримку Україні.
So if you want an acceptable, peaceful political solution, you need to provide military support to Ukraine.
Якщо ми хочемо прийнятного, мирного політичного рішення, нам потрібно надати військову підтримку Україні.
А как тогда объяснить такую медленную работу того же Ленд-Лиза с предоставлением Украине необходимого вооружения?
Тут, розумієте, <clears throat> тут яка ситуація? Ця війна ведеться озброєннями, які вже 15, а деякі 20 років зняті з виробництва.
Так.
Лінію по виробництву цих озброєнь, вони вже навіть розформовані в багатьох країнах. А якась кількість цього озброєння випускається лише для тренувальних якихось занять. От. І тут ситуація яка? Постачати надсучасне озброєння треба готувати людей, треба час. І це робиться. А для того, щоб постачати джевеліни, стінгери і так далі, це треба відновити лінії. А в нинішній ситуації відновити для чого? Щоб через місяць демонтувати знову. Ну, той світ, цивілізований світ, він живе за іншими законами. Потрібен інтерес певний. І, власне, і оцей, даруйте за сленг, вісяк, він і виникає в результаті от оцих суперечностей, про які я кажу.
Мгм.
От, і відповіддю, насправді, чому, пам'ятаєте, в наших літніх розмовах я весь час казав, що або всі ці країни вступають у війну і швидко світ формує відповідь на питання, що таке Кремль, що таке фюрер кремлівський, або воно буде розтягуватися, тому що, ну, в силу от цієї суперечності, яка існує. Зверніть увагу, вже до середини літа була проблема із 150-м калібром. Хоча надії на нього були, але запас в демократичному світі немає, скажімо, звички і правила працювати на склад. Ну, і це правильно, тому що сьогодні з того, що використовує Росія, третина одразу вибраковується, а з того, що лишається ще половина, воно не доїжджає до застосування на лінії фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.